Архівному відділу міської ради потрібне приміщення. Він знаходиться у трьох установах, які розкидані по всьому місту. Його фонди переповнені, адже за останні 10 років кількість звернень громадян збільшилась більше ніж у 10 разів. Тож і зросла кількість документів, які він зберігає. На сьогоднішній день в 520 фондах більше ніж 58 тисяч справ. У відділі розробили програму розвитку архівної справи на 2013-2015 роки, яку розглянули на виконкомі.
Нам треба ця програма, а в програми перше – це додаткове приміщення, друге – це, відповідно, штати треба, хоча б одна додаткова штатна одиниця. І також обладнання необхідними матеріалами, стелажі, охоронно-пожежна сигналізація, таке інше. Міський голова з розумінням віднісся до цих проблем і дав відповідні доручення, щоб підібрати приміщення ще додатково або одне приміщення для того, щоб всі документи були в одному місці.
Програмою розвитку архівної справи передбачено виділення коштів з міського бюджету на ремонт приміщень та необхідне обладнання.
Треба дійсно створювати умови і не перспективу умови. Можливо, якимось чином ми зробимо, що одне чи інше крило, якщо буде відповідати, і взагалі, ну там у нас і певне скорочення відбулися, знайти приміщення для роботи архівного відділу. І воно не перспективно було. Там вони зараз знаходяться ремонти, те, що ми повинні зробити. В будь-якому випадку це комунальна власність міста.
Не вистачає архівному відділу і працівників. Зараз у штаті лише четверо.